Чи можна реально змінити свою долю? Задали мені питання. І погодьтеся, це питання, яке хвилює кожного з нас. Дехто вважає, що все визначено, а хтось вірить, що ми самі є творцями свого життя. Давайте поглянемо на це з двох сторін. З одної сторони астрологія, з другої сторони енергетичні практики, холодинаміка. Карта долі, а не вирок. Астрологія не говорить, що ваша доля залізобетонно визначена. Натомість вона дає вам карту з усіма можливостями, шляхами, викликаними та скарбами, що чекають на вас. Але саме ви обираєте, куди рухатися. Плутон – це планета глибинної трансформації. Коли він робить аспекти, він не руйнує ваше життя, а вириває старі, віджилі програми з коренем. Це болісно, але необхідно для оновлення. Плутон показує, що себе потрібно відпустити, щоб створити простір для нового. Це є першим кроком до змін долі. Уран – планета раптових несподіваних змін. Він приносить прозріння, різкі повороти та, неможли... та можливості там, де ви їх не шукали. Його вплив – це той самий момент, коли ви раптом побачите вихід із, здавалося б, з безвихідної ситуації. Ретроградні планети – це не час невдач, це період для переосмислення та внутрішньої роботи. Вони змушують нас переглянути свої дії, повернути до незавершених справ та виправити помилки. Це як перепрошивка долі, але зсередині. Доля – це голограма, яку можна змінити. З погляду холодинаміки та енергопрактик, доля – це не жорсткий сценарій, це голограма, створена вашими думками, емоціями, родовими програмами. Те, що відбувалося з вами в минулому, це записана програма на підсвідомості. Ви можете її переписати. Завдяки енергопрактикам можна не просто зрозуміти, звідки взялися ті чи інші проблеми, а й змінити енергетичний код цих програм. Це як відредагувати текст свого життя, забрати старі обмежуючі речення і написати нові позитивні. Давайте зробимо висновок: доля у ваших руках. Долю можна змінити. Астрологія показує, коли, в якому напрямку вам найкраще рухатися, це натальна карта. А енергопрактики та холодинаміка дають вам, дають вам інструменти, щоб змінити справжнє відбулося. Ви не просто йдете за карткою, ви стаєте її творцем. Кожний ваш вибір сьогодні – це крок до нового майбутнього. Залишилося лише взяти відповідальність за свої рухи і почати діяти. Хочете дізнатися, що відбувається саме у вашому житті? Ваша доля – це не загадка. Вона написана в даті вашого народження. Щоб отримати персональну відповідь, яку родову карму ви несете, напишіть мені в коментарях дату, час і місце народження. Ви відразу отримаєте прекрасну можливість зрозуміти себе краще. А більш спеціальна пропозиція, дивіться, читайте в дописі.